Ой, господи,
Recording in progress.
скільки у нас? десять? десять. Із п'ятнадцяти обраних депутатів на пленарному засіданні сімдесят третьої чергової сесії у нас присутні десять. Сесія є правомочною. Які будуть пропозиції стосовно початку роботи сесії?
Розпочати.
Розпочати. Надійшла пропозиція розпочати. Хто за те, щоб розпочати роботу пленарного засідання сімдесят третьої е, чергової сесії Михайлівської сільської ради, прошу голосувати. Там ставлять плюсики. Женя.
І Женя.
Этот, Женя, два
Женя і
Я ставлю, ставлю, я за.
Жені.
Она, ж- она мне еще говорит, а мне, га- а я говорю ей.
Так, я говорю, я говорю.
А она мне говорит.
Так, одноголосно. сімдесят третю чергову сесію Михайлівської сільської ради Запорізького району Запорізької області восьмого скликання оголошую відкритою. Поки він звучав, я ще раз перевірила, чи десять, чи одинадцять.
Так мало.
Все добре. Відповідно до статті шістнадцять регламенту ведення протоколу пленарного засідання здійснює секретар ради Станіслава Олегівна Кандєєва. Підрахунок голосів при голосуванні по питанню порядку денного. Я пропоную доручити обраній лічильній комісії всі на місці, всі в повному складі.
Да, всі в зборі.
Заперечень не буде? Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Проти, утримались. Будь ласка, хто в онлайн, не забувайте ставити плюсики чи мінусики, як ви там вважаєте за потрібне.
На, е, одноголосно. На сесію запрошувались працівники виконавчого комітету Михайлівської сільської ради Запорізького району Запорізької області. У розпорядженні номер сто вісімдесят О Д про скликання сесії, підписаного мною шостого жовтня двадцять п'ятого року, на розгляд сесії було винесено вісімнадцять питань. В процесі підготовки сесії виникла потреба внести деякі зміни. Пропонується включити до порядку денного, який ви отримали при реєстрації, чотири питання. Зокрема, три земельних питання та одне питання про внесення змін в програму. А саме, перше питання – це про затвердження документації землеустрою та передачу у власність земельної ділянки Рибалко Ю О для індивідуального садівництва. Це у вас в порядку денному дев'ятнадцяте питання. Друге питання, яке пропонується внести, про прове-, приведення у відповідність до вимог чинного законодавства рішення Михайлівської сільської ради Запорізького району Запорізької області від двадцять четвертого десятого двохтисячного року номер дев'яносто один про передачу у власність громадянці Постол земельної ділянки. У вас двадцяте питання. Третє питання про надання громадянину Фролову В С дозволу на виготовлення проєкту земель... землеустрою щодо відведення земельної ділянки для городництва. Це у вас двадцять перше питання. І четверте питання, яке пропонується внести додатково на розгляд, це про внесення змін до комплексної програми соціального захисту населення «Турбота» на двадцять п'ятий рік. Це у вас двадцять друге питання. Питання є?
Ні. Немає.
Нема.
Пропозиції є?
Розглянути.
Розглянути.
Розглянути, включити до порядку денного і розглянути.
Розглянути, да.
Дякую. Е, всього в порядку денному буде двадцять друге питання. Хто за те, щоб затвердити такий порядок денний, прошу голосувати. Дякую. Одноголосно. Порядок денний ми з вами затвердили і можемо розпочинати роботу. По першому питанню про внесення змін в рішення номер один від одинадцятого дванадцятого двадцять четвертого року про бюджет Михайлівської сільської територіальної громади на двадцять п'ятий рік. Інформацію надає начальник фінансового відділу Олена Команюк. Будь ласка. Ви всі отримали, куди, що і які зміни вносяться?
Да, можем пакетом
Да.
Так.
на комиссию.
Ми все розглядали.
Все, все рассмотрели.
Питання є у кого-небудь? Господи.
Ні, немає.
Немає. Про, по, поступила пропозиція проголосувати, не розбирати о двадцять два, слава Богу, двадцять два, пита-, двадцять два пункти, а пакетом проголосувати. Є питання чи немає?
Немає, ознайомились,
Немає.
Немає.
нема питань.
Хто за те, щоб проголосувати пакетом? Прошу голосувати. Будь ласка.
Немає.
Дякую, одноголосно.
Одноголосно, да.
Рішення прийнято. Слідуюче у нас з вами питання про внесення змін в рішення номер два від одинадцятого дванадцятого дві тисячі двадцять четвертого року про мережу розпорядників та одержувачів бюджетних коштів на двадцять п'ятий рік доповідає знову Олена Команюк, начальник від-, фінансового відділу.
В зв'язку з тим, що ми отримали субвенцію на харчування, державну субвенцію, вона під новим кодом сімнадцять нуль два називається «Забезпечення харчування учнів закладів загальної середньої освіти за рахунок субвенції з державного бюджету місцевим бюджетом». У нас такого коду ще не було, потрібно його додати до мережі. Ось ми його додаємо.
Питання є?
Нема.
Нема. Хто за те, щоб внести такі зміни до мережі розпорядників, прошу голосувати. Одноголосно дякую. Любов Андріївна, дякую. Так, слідуюче у нас питання про затвердження програми забезпечення профілактики, діагностики, лікування соціально значущих захворювань на двадцять шостий — двадцять восьмий роки. Будь ласка.
Ви пам'ятаєте, що у нас протягом, да, цих п'яти років у нас було чотири програми. Було окремо програма туберкульоз, орфані, онкологія та цукровий, нецукровий діабет.
Да.
Я їх, всі ці програми підрозумівала одне і те ж, а саме відшкодування аптечним мережам лікарських засобів, які були там надані, да, лікарями нашим мешканцям громади. Тобто підтримка, да, людей і відшкодування. Тому всі ці програми ми об'єднали в одну, об'єднали і зробили її, да, напрямок один. Ми перераховуємо субвенцію, ми напряму кошти не даємо, ми перераховуємо собі субвенцію в Вільнянському Ц П М С Д, і вони вже відшкодовують цим людям. Тобто алгоритм у всіх чотирьох програм був однаковий, об'єднали, принцип залишився той же, мета програми, ціль, да, все це залишилось теж. Розрахунки ми проставляли з розрахунку того, що нам Ц П М С Д давали на ці періоди, на двадцять шостий двадцять восьмий роки, вони давали кількість населення і яке потрібне їм саме, да, там, лікування або гігієнічні засоби. Ці всі потреби ми врахували в програмі. Тому це, ну, скажімо так, саме то, що нам надала Ц П М С Д, яка безпосередньо отримуються кошти.
У мене питання є.
Угу.
Гемодіаліз. У нас же ж відшкодування.
Ні, це соцзахист.
Це окремо. Це окремо буде, да?
Да, да.
Все. Чому я і питаю, бо я знаю, що там відшкодування йде людям.
Там, там, там іменно людям. Ні, це чотири програми, які ми іменно це...
Так. Ми надаємо субвенцію і Вільнянське К Н П, яке, в якому працюють лікарі, які надають послуги тут у нас на території, вони тоді відшкодовують аптекам і...
Да. Да, відшкодовують. Аптекам, да, аптечним мережам.
Так. Питання є?
Ні. Немає.
Немає. Хто за те, щоб затвердити програму забезпечення профілактики, діагностики та лікування соціально значущих захворювань на двадцять шостий — двадцять восьмий роки, прошу голосувати. Проти є? Дякую, одноголосно. Слідуюче у нас питання дуже цікаве. Про встановлення права узуфрукту комунального майна. Доповідає юрист сільської ради Ірина Георгіївна. Будь ласка, начальник відділу юридичного.
Е, В чинне законодавство внесені зміни. Е, Тепер е, надається комунальне майно не як раніше в господарське відання або в оперативне управління, а тепер ми надаємо, встановлюємо право узуфрукта. Що таке узуфрукт? Дословно, це право безкоштовного користування комунальним майном з правом отримання плодів. Так і звучить.
Так і звучить, да. Од-, дослівно.
Тому тепер ми переда- встановлюємо право е, узуфрукта на комунальне майно, і зараз ми перед- передаємо в комунальне майно е, транспортний засіб, це екскаватор, і станцію е, е, напівавтоматичну для стикового зварювання.
А плоди які?
Плоди, водопроводи ремонтуються.
Екскаватор е, ями копає, траншеї.
Ну да.
Оце і є плоди роботи.
Е, дивіться, трошки додам. В двадцять восьмого, по-моєму, нуль восьмого дві тисячі двадцять п'ятого року Господарський кодекс, який діяв до цього часу, втратив чинність.
двадцять п'ятого.
Втратив чинність. А що це значить? Це значить, що все те, що ми раніше, у нас були відносини із комунальними підприємствами, ми надавали у відання, чи у користування, чи у розпорядження це майно. Тепер воно буде передаватися оце таким словом узуфрукт. Узуфрукт. Чому? Тому що Уже нема таких понять, як господарське відання, розпорядження чи тимчасове користування, чи ще яке. Ми з вами ще дуже багато будемо працювати у, з цим законом, який на сьогоднішній день е, прийшов на зміну господарському кодексу. Чому? Тому що нам з вами ще до двадцять восьмого, да, року?
Ні, до двадцять дев'ятого, по-моєму.
До якого? До двадцять дев'ятого року треба ще реформувати чи м, привести у відповідність до теперішнього чинного законодавства назви і м, комунальні, навіть не назви, то було комунальне підприємство, організ-, да, організаційно-правову форму, форму наших підприємств, які надають комунальні послуги, тобто водозабезпечення, водовідведення, е, вивезення твердих побутових відходів, той же самий, сум-, саме комунальне підприємство М П К, ті ж самі наші комунальні установи, які, о, теж їх касається, да?
Комунальних. Це організаційно-правова форма.
Комунальні установи.
Так, не буде комунальних закладів, підприємств, будуть товариства.
Да, не буде, ко-, да. Будуть або ТОВ, або
Акціонер, акціонерні.
а, ну, ТОВ це є? Ні, ТОВ це з обмеженою відповідальністю ви-, і акціонерні товариства.
Ні, ТОВ це. Ну, це більш для державних було.
Так. Е, тому, е, кому цікаво, будь ласка, можете відкрити законодавство, почитати, а по мірі того, як ми будемо от про узуфрукт, Ірина Георгіївна вже розповіла, ви будете знати і розуміти, що яким чином ми можемо контролювати використання, начебто є таке питання, чому комунальне майно передається ТОВ, товариству з обмеженою відповідальністю. Да? От на підставі цього закону воно передається не у власність, а у, у користування для того, щоб отримати якісь плоди.
Користування. Плоди.
А плоди це будуть наші з вами водоводи, вивезення сміття, погашення тих, е, наших пожеж в екосистемах і в будинках, де відбувається таке. Ось так. Є питання? Немає. Хто за те, щоб встановити безстроково право узуфрукта комунального майна комунальному підприємству Михайлівський сількомунгосп Запорізького району Запорізької області на рухоме майно, а саме транспортний засіб, екскаватор-навантажувач джі сі бі три сі ікс. Ну, номера не буду їх називати, і двигуни тут, як скільки тут кубічних сантиметрів. І друге, станція напівавтоматична для стикового, стикового зварювання поліетиленових труб. Встановити цільове призначення використання комунального майна на праві узуфрукту комунального майна для здійснення статутної діяльності комунального підприємства Михайлівський сількомунгосп Запорізького району Запорізької області. Встановити умови володіння і користування комунальним майном на праві узуфрукта комунального майна. Узу...
Той, хто буде, ви- я скажу, я просто той, хто буде використовувати те, що ми передаємо на праві узуфрукта, називається узуфруктарій.
Узуфруктарій. Чорті що, да?
Та це вообще, да, Ну, ну,
Що за слово таке? Яким взяли?
За попередньою письмовою згодою узуфруктарій, тобто комунальне підприємство,
Непонятно, що придумали. Розарій. Свинарій.
Кулінарно-вареннєвий рецепт.
яке використовує оце майно за попередньою письмовою згодою Михайлівської сільської ради Запорізького району Запорізької області, може покращувати комунальне майно без права вилучення таких покращень. Узуфруктарій зобов'язаний використовувати комунальне майно згідно з цільовим призначенням, визначеного цим рішенням, утримувати е, передане майно. Я чому читаю все рі- рішення, тому що це все нове, тому слухайте уважно. На праві узуфрукта комунальне майно в належному стані за власний рахунок приводить, проводити його ремонт. Тобто все, як і було, все, як і було, тільки інші назви. Узуфруктарій також несе витрати, пов'язані з утриманням, користуванням та обслуговуванням комунального майна. Узуфруктарій не може відчужувати майно, передане йому на праві узуфрукта комунального майна, передавати його у довірчу, у довірчу власність або довірче управління, вносити його до статутного капіталу юридичних осіб, виділяти його для спільної діяльності, а також не може вчиняти щодо такого майна інші дії, наслідком яких може бути його відчуження або зміна цільового призначення. Зрозуміло, да? Тільки працюємо, обслуговуємо, покращуємо. Все останнє нічого, та, господи, що ж таке? Вибачте, будь ласка, я відключу його. Так, все. Узуфруктарій має право вживати заходів для відшкодування шкоди, завданої власником або третьою особою майна, щодо якого встановлено узуфрукт комунального майна. Четверте. Встановити, що узуфрукт комунального майна припиняється у разі припинення узуфруктарія в результаті його ліквідації, загибелі або припинення існування майна, щодо якого встановлений узуфрукт комунального майна, погіршення стану майна, щодо якого встановлено узуфрукт комунального майна, внаслідок чого воно стає непридатним для використання за призначенням. Прийняття Михайлівською сільською радою Запорізького району Запорізької області рішення про припинення узуфрукту комунального майна, встановленого безстроково. Поєднання в одній особі особи узуфруктарія і власника комунального майна. Припинення узуфрукту комунального майна за рішенням суду.
Зрозуміло, так? Да? Доручити сільському голові Аллі Король укласти договір узуфрукта комунального майна згідно додатку. Узуфруктарію щороку подавати Михайлівській сільській раді Запорізького району Запорізької області звіт про використання майна за формою, який теж додається до цього рішення. Звіт про використання майна складається, складається узуфруктарієм станом на тридцять перше грудня звітного року та подається до тридцять першого січня року наступного за звітним роком у письмовій формі. Ось такий проєкт рішення. До нього прикладається проєкт договору і проєкт звіту. Питання є? Немає. Хто за те, щоб передати оце майно нашому комунальному підприємству у користування і використання для отримання плодів? Одноголосно, дякую. Слідуюче у нас з вами питання про затвердження програми соціального захисту та підтримки дітей-сиріт, дітей, позбавлених батьківського піклування, дітей, які залишилися без батьківського піклування, дітей, що опинилися в складних життєвих умовах. Олександра Володимирівна, начальник служби в справах дітей. Будь ласка.
Так, шановні депутати, ви вже ознайомилися, да, з, е, з цією програмою. Вона спрямована саме для дітей, які перебувають на обліку служби у справах дітей. Це статусні діти, е, сироти, позбавлені, ті, хто перебуває в С Ж О. Е, Якщо є питання по неї, будь ласка, можете, е, можете поз- задати.
Олександра Володимир... Володимирівна, коротенько, на що закладаються гроші? У вас там є додаток, де передбачені кошти на цю програму.
Добре.
Будь ласка.
Так, найменування завдань, які е, є в цій програмі, це е, під забезпечення шкільним к- канцелярським приладдям дітей, які йдуть до ш- першого класу, саме ті діти, які перебувають у мене на обліку. Це С Ж О і статусні. Надання одноразової грошової допомоги на медичне обстеження або лікування, підтримка вагітних жінок з дітьми, які перебувають в складних життєвих обставинах у службі у справах дітей. Далі. Е,
Підтримка дітей, які повернулися, да?
зараз, зараз. <clears throat> Що ще запуталася в неї. Так.
Підтримка дітей, які повернулися або перемістилися з місць евакуації.
Або, або з окупованих територій на територію громади. Придбання подарунків до Дня захисту дітей, нада- надання одноразової грошової адресної допомоги опікунській родині, прийомній сім'ї, дитячому будинку сімейного типу за кожну дитину, влаштовану в їх родину. Тобто це одноразова грошова допомога, яку е, громада надає сім'ї, яка взяла під опіку, ну, вперше влаштовану е, дитину.
Так, надання одноразової грошової допомоги родині патронатного вихователя за кожну тимчасово влаштовану дитину. Так як у нас створений патронат на території громади, патронат, е, який відмовився безповоротної грошової допо- допомо- допомоги, тобто коли влаштовуються до них діти, е, сільська рада має надати їй поворотну грошову допомогу на утримання дітей, вони від неї відмовилися в плані того, що ну, там дуже багато своїх нюансів. І ми в цій програмі передбачили е, безповоротну грошову допомогу на кожну дитину, яка залишилась без батьківського піклування, тимчасово влаштована цю патронатну родину. На кожну дитину е, грошове забезпечення для патронатної родини. І <clears throat> так, далі йде проведення інформаційних кампаній з метою реалізації права дитини на проживання в сім'ї. Це інформування в засобах масової інформації на наших сайтів, наших телеграм-каналів про, про сімейні форми виховання, про розповсюдження інформації про усиновлення, щоб створив, щоб у нас такі сім'ї були більше, усиновлення було серед наших, нашого населення. І, ну, це йде безкош-, ну, безоплатне, не потребує фінансування. Це, це ми, це ми всі разом на сайт викладаємо, на сайт служби, на сайт телеграм-каналів, Фейсбуку, викладаємо таку інформацію. Ця, ця, цей захід не потребує фінансування. Всі інші, дана програма передбачає виділення бюджету на рік п'ятдесят шість тисяч. На, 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 до двадцять восьмого року вона як роз...
п'ятдесят шість тисяч на двадцять шостий, двадцять сьомий і двадцять восьмий. Взагалі там виходить сто вісімдесят шість тисяч, щось я дивилася таке. Якщо нам не буде цих ді-, грошей вистачати, то ми з вами будемо на сесіях додавати гроші на ці програми. Питання є? Хто за те, щоб затвердити програму соціального захисту та підтримки дітей-сиріт, дітей, позбавлених батьківського піклування, дітей, які залишилися без батьківського піклування, дітей, що опинилися в складних життєвих обставинах на двадцять шостий — двадцять восьмий роки, будь ласка, прошу голосувати.
Дякую.
Що там у нас онлайн? Голосують?
Да-да-да, голосують.
Да?
Угу.
Дякую. Одноголосно рішення прийнято.
Там далі програма.
А?
Далі програма.
І далі у нас ідуть програми. Є потреба кожну програму окремо розглядати? Чи, можливо, приймемо їх пакетом?
Ні, ми дивились.
Якщо у вас є питання, будь ласочка, по яких пита-, е, програмах?
Пакетом. Та ні, немає.
Пакетом.
Пакетом давай.
Пакетом?
Угу.
Хто за те, щоб ці програми, які ми із року в рік за-, е, затверджуємо, по них працюємо, тому що не буде програми, ми не зможемо фінансувати це все, е, нашу свою діяльність. Е, прошу голосувати. Дякую. Рішення прийнято. Так.
Так, про... Далі у нас ідуть з вами земельні питання. Е, Галина Владимировна, розглядали?
Про- Прошу, прошу пакетом. Справа в тому, що, шановні колеги, там затвердження присадибних ділянок, садових, е, садових е, будинків і надання учаснику бойових дій Василівське під, підгородництво біля його будинку ще є земля, і уз- узаконюємо підгородництво, надаємо дозвіл.
Земля, яка не обробляється, заростає бур'янами, а людина хоче взяти і обробляти.
Да, да. Угу.
Хто за те, щоб земельні питання проголосувати пакетом з десятого по який там, двадцять перший?
По двадцять перше. Перше.
Дякую, одноголосно. Так, і двадцять друге питання, це ми з вами додавали то, Турбота про внесення змін до комплексної програми соціального захисту Турбота.
Внесення змін в програму «Турбота».
Алла Анатольовна, будь ласка, тому що це не затвердження, внесення змін, щоб ми розуміли, що ми.
Добро- Доброго вечора всім. Е, Значить, в чому стосується зміни? Коли ми приймали е, турботу і е, націлено було на привітання наших захисників до першого листопада, ми в, написали тільки учасники бойових дій. Як до законодавства, це люди, які мають посвідчення. Е, Наразі війна вносить свої корективи і розуміємо, що всі хлопці достойні, всіх хочеться уважити, всіх хочеться відмітити, всіх хочеться особисто е, ну, побачити.
Привіт.
Да. Тому ми розширили коло того, хто е, буде, е, кому нада- надано буде це е, привітання. Це учасники бойових дій, особи з інвалідністю внаслідок війни і, і просто військовослужбовці.
Угу.
Е, І привітання ми будемо здійснювати до шостого грудня, День Збройних сил України. Такі зміни відбуваються.
Зрозуміло?
Да.
Хто за те, щоб внести такі зміни в програму Турбота, прошу голосувати. Одноголосно. Дякую. Ми з вами е, розглянули всі питання по нашому порядку денному. Я закрию сесію, але потім ще буде декілька оголошень. Добре? Галина Володимирівна, не дивіться на мене так.
Ніс, ніс.
п'ятдесят шоста сесія.
сімдесят третя.
Ой, сімдесят третя, вибачте.
Блюдуть, блюдуть.
Да.
Ага. сімдесят третя.
сімдесят третя. Чергова сесія Михайлівської сільської ради оголошується закритою.
Да.
Прошу затриматися ще трошки. Одне оголошення зробить Станіслава Олегівна, будь ласка, а одне приємне для нас з вами оголошення зроблю я.
Слава.